Пишуть мені люди, там багато коментарів під відео, де орали Ісекі 260, японець трактор, і цей плужок. Типу, що ця вся травичка, що отут вона перевернута. Так вона пізніше повилазить. Куди вона повилазить? Вона буде гнити, перегнивати. І також гній, який тут дали, також буде під низом, заборонується, кукурудзка буде сходити, все буде суперово. Дивіться, які пласти. Можна порахувати кожен прохід. Так я від такої оранки отримую задоволення. Тому нам подобається, ми працюємо. Пішов другий загін. Спостерігаємо. Зараз який буде йти пласт. Дивимось. Та ти що? Красота! Камінчики попадають також під носочок. Бачимо, дзьобом зачепив. Поїхав далі. Були такі моменти, що більші дзьоби під каміння. Тому не рвало нічого, не ламало. Все працює суперово.